Ефір телеканалу Аверс продовжують інформаційно-аналітичні студії. Звати мене Вікторія Лещенко, а говорити сьогодні будемо про державну підтримку людей, чий соціальний статус умістився у три відомих великих літери ВПО. 11 липня уряд прийняв постанову, яка називається «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб», яка вносить зміни до порядку надання отих допомог. Власне, деталі, які ми будемо розбирати сьогодні із Вікторією Майбородою, директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради у студії Аверсу. Добрий вечір, Вікторія Марківна.
Доброго вечора.
Я подивилася, що те, що стосується програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, принаймні про це пише сайт Міністерства соціальної політики, вона є однією із фінансово найбільших на сьогоднішній день у нас в Україні. Там, здається, 53 мільярди на цей рік. Так передбачено, і отримують цю допомогу на сьогодні майже 3 мільйони наших людей. Але ми із вами на порозі тих дат 1 серпня, так, і 1 вересня, і вони от позначені в тій постанові, про яку я сказала. Давайте ми будемо розбиратися, чому саме ці дати і що ця постанова, власне, регламентує. Будь ласка.
Дійсно, відбулися зміни відповідно до 709 постанови. Що ж це за зміни? Ну, насамперед, з 1 серпня буде проведено автоматичний перерахунок всім одержувачам, які мали право на підтримку як внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Зроблено це буде без звернення громадян. Ті, які отримували допомоги, в подальшому будуть мати право і будуть отримувати ті самі суми, які і були, тобто 3 тисячі гривень на дитину, 3 тисячі гривень на особу з інвалідністю і 2 тисячі гривень на внутрішньо переміщену особу, яка не має, так, на дорослого, яка не має іншого статусу.
Угу. Дорослу. Угу.
Крім того, з 1 вересня буде проведено повну верифікацію всіх одержувачів цієї допомоги, цієї підтримки. І тут вже будуть робитися такі вибіркові припинення, а саме, хто ж не буде мати право на таку допомогу. Ну, насамперед, держава хоче такою верифікацією визначити, хто ж реально потребує підтримки держави, а хто, можливо, вже більш-менш якось став на ноги, придбав житло, знайшов якусь серйозну роботу, і в такому випадку Держава хоче надавати безпосередньо тим, хто сьогодні ще не має можливості самостійно дбати про себе.
Угу.
Отже, ті, хто придбав автомобілі, від року випуску яких не минуло 5 років, такі позбавляються права на отримання такої допомоги. Ті, хто придбав житло не на окупованій території, не на території, де ведуться бойові дії, а на тих територіях, які сьогодні, слава Богу, є такими резервними областями, то такі люди, і, до речі, площа цих помешкань, якщо вона не перевищує 13,65 квадратних метрів на одну особу, то в такому випадку теж люди не будуть мати права на таку допомогу.
На одну особу. Угу. Вікторія Марківна, а якщо, скажімо, цим людям, внутрішньо переміщеним особам, у нас же зараз є програми, і міські програми, так, і є волонтерські, і є різні фонди, які надають таке житло. Якщо житло надане, то чи входить воно от це поняття, що якщо людина отримала житло, як внутрішньо переміщена особа, що вона не буде отримувати тоді?
Якщо житло або за державні кошти, або за кошти місцевого бюджету було придбано і надано внутрішньо переміщеним особам, це не буде впливати на отримання допомоги.
Угу. Так. Угу. Тільки якщо особисто, так?
Права, так, якщо особисто люди придбали, лише це буде впливати на право отримати таку допомогу.
Угу.
Якщо ж вони одержали від держави або за рахунок коштів міського бюджету було придбано, проблем немає, допомоги не позбавляється.
Угу, я зрозуміла. Я подивилася, Вікторія Марківна, є ще один момент у тому, що ми зараз із вами обговорюємо. Ось ви сказали про 1 вересня, так? Я подивилася, що виходить так, ми можемо так припустити, що фактично це люди, у яких соціальний статус, ну, дещо вищий, або, скажімо, він був такий, так? І от в той період, коли, скажімо, вони переїхали, тому що були або території окуповані, так, або перебувають під обстрілами, або люди залишилися без житла, так, але вони мали якісь фінансові статки свої, так? Ось. І тоді в той момент держава платила усім. А тепер просто відповідно подивилися, що є можливість, якщо ці люди в стані самі себе забезпечувати, незалежно від того, так, чи їхнє житло там на окупованій території, чи воно розбомблене, чи вони, ну, скажімо, але в будь-якому разі вони мають якісь депозити, мають якісь гроші і можуть самі себе забезпечувати, то держава реально просто цією постановою просить людей, да, ну, відповідно поставитися до такого рішення. Правильно я розумію?
Безумовно, такою постановою держава і сьогодні наголошує, і хоче зробити акцент, що ми повинні підтримувати саме тих, хто цього вкрай потребує. Якщо більш-менш люди адаптувалися і мають якусь можливість самостійно придбати житло, придбати автомобіль, ну то відповідно вони можуть і забезпечити себе продуктами харчування. Тобто ця ж допомога, вона по факту дається, вона так і називається допомога на проживання.
Угу.
Тобто раз людина змогла придбати самостійно житло, відповідно і оплатити якісь певні самі елементарні потреби вона теж може. Якщо купила автомобіль, однозначно так само може забезпечити себе.
Ну так.
Що стосується інших випадків, коли люди позбудуться права отримувати таку допомогу.
Угу.
Ви правильно озвучили, це якщо у людини є депозит, сума якого перевищує 100 тисяч гривень.
Угу. Я просто запідозрила, Вікторія Марківна, що таке може бути.
Так,
Ну, бо такі люди є, і ми тут у Луцьку навіть таких людей можемо собі запідозрити, що вони є такими.
є.
Їх видно.
Так, безумовно. Крім того, якщо люди придбали іноземну валюту на суму понад 100 тисяч гривень, це теж впливає на право отримувати таку допомогу.
Угу.
Крім того, якщо люди придбали якийсь товар, в тому числі і будматеріали, але якщо ці будматеріали придбані на відновлення свого житла, яке було зруйноване, то це не впливає і право вони не втрачають.
Угу. Так.
Тобто, якщо є підтвердження, що внутрішньо переміщена особа має зруйноване житло, тобто не має куди повернутися, і вона придбала понад 100 тисяч гривень товару для відновлення такого житла, право на отримання допомоги на проживання не втрачається.
Угу. Угу.
Що стосується людей, які виїхали за кордон, враховуючи те, що наша область, вона біля кордону є, і в більшості на початках вона така була собі як транзитна зона, скажімо, багато хто реєструвався в нас і в подальшому виїжджали за кордон, то на сьогодні даною постановою чітко прописано, що ті особи, які без поважних причин перебувають понад 30 діб за кордоном, право на отримання такої допомоги вони втрачають. Тобто все це буде верифіковано через реєстри державні і, відповідно, буде відслідковуватися і прийматися рішення з 1 вересня щодо права на отримання такої допомоги.
Вікторія Марківна, ви сказали, що є якісь певні умови, коли людина може перебувати 30 днів за кордоном, а можливо навіть і більше, якщо є якісь певні аргументи. А що це? Це можна собі уявити, наприклад, якщо людина там лікується.
І, скажімо, цей термін може бути, так?
Лікування може бути службове відрядження, може бути стажування, може бути реабілітація за кордоном, ну ми ж всі знаємо.
Угу.
Догляд за хворою дитиною також рахується. Тобто суттєві такі моменти, вони однозначно так, які підтверджуються документально обов'язково, вони тоді не позбавляють внутрішньо переміщену особу права на отримання такої виплати.
Об'єктивні цілком причини, так? Ага. Вікторія Марківна, а як людина може дізнатися, скажімо, що їй виплати будуть уже припинені? Як про це вона дізнається?
Чітко прописано постановою, що в разі, якщо відбувається припинення виплат, відповідно до тих всіх моментів, які ми сьогодні обговорили, людину буде повідомлено органом соціального захисту або ж уповноваженою особою саме щодо припинення виплат такого характеру особі.
Угу.
І якщо людина не згідна з цим, вона має право це оскаржити.
Так. Вікторія Марківна, у нас є люди, які не витримують перебування поза домом, і навіть є такі, які кажуть, що навіть якщо там зруйноване усе, але як тільки звільнена територія, вони повертаються. Люди-повертанці, чи залишаться вони у складі цієї програми?
Ні, люди, які повертаються до себе, однозначно позбавляються права на отримання такої допомоги.
Угу.
Крім того, ті, хто звертаються вперше в серпні місяці, а є право звернутися не лише тих, хто сьогодні, після 24 лютого, вважається внутрішньо переміщеною особою, набули право і ті, хто з 2014 року є внутрішньо переміщені особи, то, отже, ті, хто з 1 серпня вперше звернеться за отриманням такого статусу, то допомога буде призначатися на сім'ю.
Так.
В сім'ї буде обиратися уповноважена особа.
Угу.
Ця уповноважена особа від сім'ї буде писати заяву, подавати всі документи членів своєї сім'ї, і вона буде отримувати допомогу з розрахунку на кожного члена своєї сім'ї. Це стосується тих, хто вперше звертаються.
А те, що стосується суми виплат, вони залишаються такими, якими і були, так?
Суми, так, такі самі, як
І призначається оця допомога, Вікторія Марківна, на який термін і коли знову ми будемо говорити про той самий перегляд, адже все може бути.
цією постановою визначили, що дана допомога буде призначатися на півроку, тобто до лютого місяця.
З лютого місяця може бути призначена повторна допомога, тобто по 6 місяців.
Угу.
І право на цю допомогу людина набуває за цілий місяць, тобто, незважаючи на протязі місяця, якого числа вона написала заяву на отримання допомоги, за повний місяць буде їй виплачена допомога.
Так. Угу. Вікторія Марківна, а якщо, скажімо, люди звернуться по допомогу, виїхали, скажімо, із території, так, і у них є, ну, певний фінансовий ресурс. Ми ж з вами говоримо так про соціальну справедливість відповідно до тої постанови, яку зараз обговорюємо. Так, ми пояснили людям, кому можуть припинити виплати, а якщо такі люди з'являються нові, чи можуть вони претендувати на статус внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, отримувати такі виплати, якщо вони мають, скажімо, не знаю, депозит у банку, або там останні, ну не знаю, за 4 місяці там, чи за 5, чи за скільки там здійснюється верифікація, так, ну придбати, наприклад, житло або автомобіль. Ну, коли ми говоримо, вони ж всі в одинаковому статусі.
Якщо відповідно до законодавства, то на протязі 14 днів
Так. Угу.
уповноважена особа від сім'ї зобов'язана повідомити органи соціального захисту щодо тих змін, які впливають на право отримання цієї допомоги. Якщо в подальшому воно однозначно буде верифіковано, і якщо десь буде надана інформація з реєстрів, що людина неправомірно отримала такі виплати, безумовно, їх необхідно буде повертати до бюджету.
Угу. Те, що стосується повернення, якщо під верифікацію, скажімо, підпадуть люди певного статусу, так, і вони отримували виплати, от, скажімо, до 1 серпня, чи означає це, що держава зобов'яже їх повернути, ну, якщо вони фінансово забезпечені? Чи це не стосується тих людей, які отримували до 1 серпня, відповідно, допомогу?
Це стосується з 1 серпня.
Зрозуміло.
Верифікація буде проводитися саме з моменту набрання чинності цієї постанови.
Угу. Вікторія Марківна, знаєте, що мене ще зацікавило в цій постанові? І я так собі зрозуміла, ми не обговорювали цей момент. Ось, можливо, тому що, ну, не знаю, можливо, тому що сподівалися, що війна завершиться не так, як у нас зараз, і не те, що ми маємо наразі. Так? У нас діти народжуються внутрішньо переміщених осіб. Ось, і ці діти реєструються на території, де вони народилися, а не там, звідки прибула їхня мама. І мені здається, був момент, коли не було зрозуміло, чи ці діти зможуть отримати, чи на дітей поширюватиметься, так, оця допомога. Мені здається, що от у цій постанові, ну, принаймні, розв'язали цей конфлікт. Є таке? Чи то мені так тільки видалося?
Ні, дійсно розв'язали цей конфлікт, розв'язали нам руки, тому що дуже важко було приймати рішення, хоча ми платили діткам, які народилися в нашій громаді, ми платили такі виплати, але цією постановою чітко прописано, що за рахунок коштів ми можемо платити сьогодні дітям, які народилися у внутрішньо переміщених осіб, як особі, яка є внутрішньо переміщена, які народилися вже не на території, там, де ведуться активні бойові дії.
Із місцевого бюджету. Угу. Як ви вважаєте, от самі оці зміни, Вікторія Марківна, так, з позиції, ну не знаю, мабуть, з позиції людської?
Якщо з людської позиції, то безумовно, якщо певний тривалий термін людина проживає на певній території, то вона однозначно якось намагається влаштувати собі життя, влаштуватися на роботу, принаймні намагається самі елементарні потреби забезпечити собі. Крім того, кожен з нас, напевно, настільки прагне якнайшвидшої перемоги і намагається в будь-який спосіб, чи може, допомогти саме своїми силами здобути цю перемогу. І ті самі внутрішньо переміщені особи, які приїжджають до нас, вони так само намагаються влаштуватися на роботу, щоб кошти держави, які йшли на допомогу, могли бути спрямовані саме на підтримку Збройних сил України. Тому кожен з нас намагається внести свою частинку для того, щоб ця перемога прийшла до нас якнайшвидше. Тому це правильно. І ми з вами не обговорили ще одного моменту.
Прошу.
Між нами ми цю постанову називаємо 6+6. Тобто два рази по 6 місяців. А далі чітко прописано, що в разі, якщо сім'я не змогла влаштувати собі можливість працювати, забезпечувати себе в подальшому, після цього вона зможе претендувати на отримання соціальних послуг. Тобто не на виплати, а вже на послуги.
Угу. Угу.
От.
Вікторія Марківна, є ще одне у мене запитання, я хотіла вам його поставити. Пригадуєте, ми з вами обговорювали питання, як можна правильність, так, отримати опіку над людиною поважного віку, так? І говорили про певні застереження, і оті застереження вже певним чином десь настали. Знаєте, коли я почитала інформацію про те, що правоохоронці перевіряють центри комплектування і соціальної підтримки, так? І один із моментів перевірки, так, це військовозобов'язані, які є опікунами і чи правомірно вони такими є. Скажіть, за оцей період, коли ми почали говорити про те, що активна оця фаза триває цих перевірок, до вас часом не зверталися правоохоронні органи, щоб, скажімо, не знаю, орган соціального захисту надав відповідні якісь документи з приводу того, що люди отримали чоловічої статі військовозобов'язані, кажемо так, як є, та що вони отримували за оцей період відповідні документи як опікуни.
І чи правомірно це? Були такі? Чи ви не можете цього сказати?
Ну, я вам скажу так, правоохоронні органи до нас з цим питанням не зверталися, але навіть якщо особи чоловічої статі, і вони військовозобов'язані,
У нас хвилина до завершення ефіру, Вікторія Марківна.
це не позбавляє їх права в спосіб, який передбачений законодавством, отримати допомогу на догляд за особою, яка не здатна до самообслуговування. Саме головне, щоб всі документи були правильно оформлені і в рамках чинного законодавства було надано можливість людині отримувати таку виплату.
Але якщо раптом ви готові такі документи надати, Вікторія Марківна? Якщо звернуться?
Якщо буде відкрите якесь кримінальне провадження в рамках законодавства, але з умовою дотримання щодо захисту персональних даних, безумовно, ми будемо надавати.
Ну так, відповідно до закону, Вікторія Марківна Майборода, директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради, була сьогодні гостею нашого ефіру. У мене подяка щира вам. І сьогодні день хороший. Сьогодні ми вперше цього дня відзначаємо День медика, то усіх медиків вітаємо і, власне, причетних, Вікторія Марківна, тих людей, з якими працюєте ви, бо я точно знаю, що є люди у департаменті соціальної політики, які мають оту нішу і, відповідно, теж працюють на цій ниві. Хай щастить усім, хай щастить усім глядачам. Пам'ятайте про людяність, про віри у свої сили, у ЗСУ обов'язково і в нашу перемогу. Хай щастить.